Вітамінний компот з малини. Кидайте в банку цукор та малину на око, виходячи з їхньої кількості та кислотних характеристик самої ягоди. Консервуватиму дві банки по 3 літри. Банки та кришки попередньо стерилізуємо. Малину миємо. Розкладаємо ягоди по банках по 500 г на банку, за бажанням по 600 г для насиченішого смаку. Всипаємо цукор, додав 150 г в кожну банку, так як люблю кисло-солодкий компот. Якщо хочете більш солодший, додавайте по 200 г. Закип'ятити 6 літр води та розлити по банках. Накрити кришками та закатати. Покатати банку по підлозі 1 хвилину, щоб розтанув цукор, відставити та накрити ковдрою. Через декілька хвилин подивитися, чи розтанув цукор. Якщо ні, повторити дану процедуру. Обережно, тримайте дистанцію, банка може лопнути. Перенести банки в затишне місце, перевернути кришками донизу та накрити ковдрою. Нехай постоїть 1 годину, потім перевернути кришками догори та закутати в ковдру. Нехай стоять аж до остигання. Перенести в прохолодне місце для зберігання. Консервуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!